Так, друзі, всім доброго ранку. Знаходимося в себе на полі. Поле Лазарівка. В Лазарівці поле 13 гектар. Хто слідкує за каналом, той знає, що тут в тому році був ячмінь Луран. Два рази закультивоване. І сьогодні сіємо. Не пам'ятаю, казав, не казав, 14 травня. Сієм сонях ЛГ 50635, сієм без добрив. Сонях під євролайтинг. Думаємо обробляти Пульсар Флекс. Хотів пульсаром. Пульсаром не виходить. Будемо обробляти пульсаром Флекс. Десь 1,5-1,6 літра на гектар. Я взяв на це поле, це перший рік я сію тут сонях. В прошлому році я його тільки забрав, посіяв зернові. І в цьому році я перший рік як сію сонях. Ну, на цей кусок я взяв 5 мішечків. Сразу же у торгового, що возить нам семена. То якби дядя Саша що сіє, каже, може бути 5 мішечків мало. Ну, у мене в машині лежить мішок 140-го піонера. Ну, так, Дімон обробив, хорошо получилося. Після зернових тут не дискувалося, нічого. Він раз закультивірував. І оце ось другий раз закультивірував ночі. Бо пацан робить і на роботі, і в нього є свій трактор. 150 він культивірував, 8,5 метра культиватор, ззаді з каточками, йдуть граблі, потім каточки. То поле він вирівняв, зробив гарненько. Ну, одне, що, бачите, ось падалиця зернових є. Вон наша машина грязна. По трасі сюди їхав, аж було якось стидно. Жигулі обганяли і ті надраяні до блеска. Зараз достану мішечок лімагрейна 50 635 КЛП покажу. Зараз закрию машину. Це вже пусті мішечки. Опаньки. Іди сюди. Опа.
Сейчас, друзі, де там мій ножик? Ящик рибацький. Сейчас попробуємо. Одной рукой получится у нас открыть, не получится. Не получится, будем разрывать. Не люблю я мішки разрывать. Я понимаю, що він і мені і не надо буде, ну, в принципі, щось получается. С одной рукой неудобно. Блин, надо было сначала бирочки показать. Ничего. Покажем и бирочки. Все, він у нас флудіоксинілом протравлений. Металаксил і тіаміноксим. Це, по-моєму, Туреччина. Якщо я не помиляюся. Ну, якось так. Що маємо, то маємо. Ось такий у нас сонях. Ось. Ну, такий непоганий. Сонях непоганий. Вес я не помню, тут, по-моєму, 11,6 у мішку. І хто він у нас? Турція, да, друзі. Турція верх ногами. Сейчас заснімлю вам етикеточку. Трошки вибачаюсь, невдобно. Сам одною рукою. Це у нас Турція. Весу на них уже не пишуть. То у нас піонер стоїть 140. Так, де ниточка? Надо ниточку убрать. Кинемо в багажничок.
Щось дядя Саша там мучається. Я по тому році цей кусок як забрав. Я трактора ганяв із села. А від дому сюди мені, ну, грубо говоря, 30 кілометрів. То ганять трактора якось накладно було. То, друзі, я що зробив? Я той, що культивірує, пахає, тут ось за 12 кілометрів село є. А дядя Саша, що буде сіяти, ну, десь теж 12 отак кілометрів. Ну, все одно не з Казанки ганять по 30 кілометрів в одну сторону. Висіваємо ми по 4 штуки на метр. Сівалочка в дяді Саші новенька. Сосед по полю вже посіявся, як його, Харук Васильович или як? По-моєму, Степан Васильович. Що ж таке, що ж воно не ладиться? Дядя Саша що стане їхати і тормоза, що стане їхати і тормоза. Поки місь наладна сівалку, а може сонях липне. Може, треба було його талькою мазати. Бо там же ж і считає висівний стільки там бубок. Ну, електроніка стоїть на сівалці. А завтра, це сьогодні я сію 13 гектарів. Підніма сівалку. І завтра теж 13. Це під євролайтинг. І 140-й піонер, він теж буде під євролайтинг. Так, друзі, мабуть, я зараз поставлю на паузу. А як дядя Саша зробить, це буде проїжджати, тоді вже пізніше заснімлю відео, бо ой, щось не ладиться. Це ми тільки почали підбивати край. Вже 9 часов, це 10, 11, 12, час, десь у 2, мабуть, ми пошабашимо. Тут поле неординарне, воно все отаке, із згибами. Оце все кущі треба буде об'їжджати, отак там об'їжджати. Ну, в общем, ага. Поле тут веселе. Я вам скажу так, шановні. Добре. Ставимо на паузу, потім ми з вами зустрінемось. Сходимо, провіримо, що у нас там в рядках.
Бо так рядочки ніхто й не провіряв. Зараз пориємося, покопаємося. Там воно дядя Саша. Зараз буде там крайок підбивати, бо тут поле таке, що капець-капець, як той казав. Влага вроді би есть. О, міндобрива казанка. Володимир Григорович прислав, стільки у нас що стоїть по добривам. Земля влажна. Осталося тільки, як той казав, знайти сімочку. Ага. Ось одна біля пальця. Так. Як я й казав, сієм 4 штуки на метр. Десь отут должна бути і інша. Я, в принципі, руками гребу, я її можу і вигребти. Ось тільки одну знайшов, де друга? Де Саша, де ми? Ага, ось і друга була. Да, 4 штучки на метр десь. Ці поки ми зариємо. Попробуємо пройти сюди. Що у нас тут? Тут, може, треба було і більше, бо тут живність бігає. Такі як зайці, кози, косулі. Не поняв. Вже десь, походу, я її вигріб. Десь, походу, я її вигріб. Ти що ж такое ти будеш делать, а? В общем, друзі, дві штуки знайшов. На том і хвата, як той казав, на том і хвата. Там з банок іде, то буде все добре. З банок посівмат ухода, то буде в нас усе добре. Все буде Україна.
Дядя Саша, наверное, сейчас піде аж у самий низ садочки. Хорошо мужик сіє, мені нравится. Ух ти. Курик, петушок полетів, фазанчик. Сівалочка в нього новенька, гарненька. І він такий щепетительний дядько. Ось так, друзі, ми і працюємо. На нашій родючій, українській і саме найлучшій у світі, даже можна сказати, самі найкращій, самайкращій, о, отак от, землі, наш чорнозем. І може сама бути сама краща земля. Охотники по полю ходять, бачите, друзі. Тут птиці багато, косулі. Он там просеки там є все. Я по сходах, як буду приїжджати дивитися в сходи, я вам покажу, друзі, як там діла происходять. Сейчас ще раз заснімем дядю Сашу, як він летить на крилах МТЗ-82-1. Була тут пахота, і навіть не було боронування, дві культивації. То получилося вроді би гарненько, м'ягенько, гарненько. Трохи вітерок дує, ну це таке.
Оп. І летить наш дядя Саша на всіх парусах. Ну, привіт не махає. Це ще людина старої закалки. Я перший раз до нього як приїхав, мене друг на нього познайомив з ним. Перший раз до нього приїхав, він: та чого ти, каже, чого ти до мене на ви, каже, давай на ти. А йому щось уже за 50. І мені було 32. То якось сильно на ти не розгонишся. Стає в рядочок, щоб по маркеру йти. А дійти, бо ще маркером тільопне. Отака в нього гарна сівалочка. Новенька, гарненька. Так, друзі, на цьому будемо завершувати нашу зйомку. Уже заснімемо завтра, як будемо сіяти 140-й піонер. Вже будуть другі люди. Там зразу будуть на полі і культивувати, і сіяти. То завтра будемо вже знімати геть другу картину. На сьогодні всім дякую за перегляд. Дякую за ваші лайки, дякую за коментарі. Діліться відео, підписуйтесь. І віримо в перемогу. Україна переможе. Все, всім дякую.